Друзі, всім привіт! Е, уже жовтень місяць, пасічники роблять останні обробки від кліща. Е, моя рекомендація. Бо вчора я так передивився відео на Ютубі і вирішив е, зняти це відео. Дивіться, зараз ви робите останні обробки від кліща. Можна сказати, зачистку кліща перед зимівлею. Так от, перед останньою обробкою від кліща обов'язково зробіть змив. Як робити змив, у мене у відео, блін, уже сто раз показано, розказано. Зробіть змив. Якщо у вас змив показує закліщеність нуль відсотків, і ви робите останню обробку від кліща, і протягом п'яти днів у вас падає нуль кліщів, або падає там до десяти кліщів, то ви не будете дивуватися тому, що у вас випало так мало кліщів. Бо деякі обробили від кліща і кажуть, боже, препарат не працює, біпін не працює. Так він не буде працювати, тому що у вас закліщеність в нормі. Тобто кліщ є, але його небагато. А от коли ви зробили змив, і ви бачите, що в деяких сім'ях у вас закліщеність два відсотки і більше, тобто на сто бджолах у вас сидить від одного і більше кліща. І ви зробили, тобто пробіпінили там чи щавельною кислотою пролили, і у вас протягом п'яти днів випало там два чи три кліща, то тут уже велике питання. Тобто великі сумніви, що препарат або не працює, або ви щось зробили не так. Тобто, щоб взимку спати спокійно і думати, що ви правильно зробили заключну останню обробку від кліща, зробіть перед нею змив хоча б на десяти відсотках своїх бджолосімей. Це перше. По-друге, стосовно сто сорок п'ятої системи. Хто тримає бджіл на даній системі, користуйтеся нею. Не потрібно весь препарат, там біпін чи щавельна кислота, проливати зверху. Ви можете розривати клуб. Ну, я вам покажу зараз відео, як я працюю. Розр... Е, декілька кубиків пролили зверху, розірвали гніздо і весь залишок препарату проливаєте на ос-, е, залишок бджіл. Таким чином у вас буде найкращий контакт, більше бджіл проконтактує з діючою речовиною. Отака вам моя рекомендація. Е, робіть е, контрольні змиви. Дивіться, яка закліщеність у вас бджіл. Щоб потім ви, бо опять прийде весна, і наші бджолярі будуть Всю, як кажуть, свою е, вину кидати на виробників, що біпін не такий, полоски не такі. Е, ну, коротше, робіть контрольний змив, дивіться, яка закліщеність, і робіть остаточні вже обробки, щоб потім все у вас було е, супер. Гарної зимівлі всім і гарного настрою. До побачення, друзі. І наостанок, друзі, хто буде використовувати щавельну кислоту, я ось в цьому році купляв, це не реклама, сразу кажу вам, це провірений препарат. Ось купив Бівел кислоту, працює, провірена. Я в цьому році вже обробляв, кліщ сипеться капітально. Е, як раствор готовить, я в описанні оставлю рецепт. Нічого такого складного немає. І саме головне, обробляйте кислотою по щільному клубу, не по рихлому, а коли щільний клуб у вас. п'ять мілілітрів на вулочку. п'ять мілілітрів. Е, я колись уже перевіряв, не з бутилки, не з каністри обробляйте, а шприцом п'ять мілілітрів на вулочку. Чому? Тому що, як я вже перевіряв три роки тому назад, якщо більше семи мілілітрів дати на вулочку, на кожну, то вже йде інтоксикація бджіл, тобто буде вже потрава. Тому будьте обережні, кислота — це супер, але з нею потрібно працювати дуже обережно. Все.